Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про події за кордоном нашої держави і всередині будемо говорити із заступником голови Служби безпеки України з 2014 по 2015 роки, генерал-майор запасу Служби безпеки України Віктор Ягун з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава!
Ну і закликаю наших глядачів обов'язково підтримувати нашу розмову із паном Віктором своїми вподобайками, коментарями. Ну і підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал, якщо чомусь досі цього не зробили. І аби бути в курсі всіх оновлень на нашому YouTube каналі, не забувайте натискати на дзвоники. Це важливо. Ми розпочинаємо. Пане Вікторе, в першу чергу у вас, як людини знаючої, людини експертної в плані спецслужбістських таких всіляких історій, хотів би вашої думки стосовно авіатрощі у Ірані запитати. Президент Ірану Раїсі тепер загинув, тепер його немає. І як це може повпливати на державу Іран? І чи бачите ви тут якісь перспективи для розвитку країни в плані розриву, можливо, якихось зв'язків із Російською Федерацією, що для нас цікаво, і зближення із цивілізованим світом?
Не буде ніякого зближення з цивілізованим світом. Розрив з Росією, ну, точно теж так не буде, тому що не так багато друзів в Ірана. Це раз. По-друге, дуже багато зав'язано на Росії. Це і будівництво Бушерської атомної електростанції, це і контракти, які були підписані по авіації. У них з авіацією просто жах. Щоб ви розуміли, що у них винищувальна авіація – це 79-й рік.
Угу.
Є там якісь більш новіші, але не готовий зараз сказати країну походження. Ну, то, що авіація там, тому вони, напевно, і пішли шляхом створення безпілотників, там, ракет, тому що авіація – це набагато технологічніші процеси, ніж то, що вони зараз там створюють. Що стосується навіть цього гелікоптера, на якому вони летіли, вони ж там вже Сполучені Штати звинуватили, що не було б санкцій, давали б нам деталі, ми б літали на кращих літаках, цих гелікоптерах, там літаках. Ну, 40 років йому. Президента тягати на такому непотребі. Я думаю, що якщо б вони поставили собі за завдання, вони б могли навіть в Росії купити щось більш-менш сучасне чи новіше. Тим більше, що спеціалізація Мі-8, Мі-17 – це гелікоптери, які використовуються багатьма країнами, і, зокрема, в країнах, які мають таку гористу місцевість, від Латинської Америки, закінчуючи Близьким Сходом і Азією. Ну, вони вирішили, що на більш модному американському їм буде красивіше виглядати. Ну, доліталися.
Пане Вікторе, от цей самий Раїсі дуже в близьких стосунках і відносинах був із Російською Федерацією. Ми розуміємо, що і віце-президент, який нині протягом 50 днів буде виконувати роль президента в Ірані, сам неодноразово літав до Москви, аби підписувати контракти на постачання шахедів і так далі. Але от що мені от цікаво, чи може якось світова спільнота повпливати на Іран, оскільки, от, наприклад, у своєму твіттері новопризначений, новообраний прем'єр-міністр Нідерландів, такий правих поглядів чоловік, так, який неодноразово двояко і стосовно Росії висловлювався, та він сказав, що тепер, сподіваюся, із зміною президента Іран стане більш світською державою. Чи можна сподіватися і очікувати, що, ну, до прикладу, із США повернеться їхній шейх, так, якого скинули в результаті революції 79-го, якщо не помиляюсь, року?
Слухайте, ну цього не може бути. Якщо там щось і відбудеться, то точно не шейх повернеться. Там може бути зміна в плані того, що скинуть, ну як скинуть, позбудуться диктату церковників, тому що в них ситуація дуже проста. В них ніби є світська влада, ніби є церковна, але воно настільки переплетено, що церковна влада має і свою армію, і свої спецслужби, і свої суди шаріатські, там, і фактично то, що світське, воно таке в зачаточному стані. Тому президент там виконував таку опереточну таку якусь роль, хоча на неї, як правило, справді йшли вибори, справді там була конкуренція, але конкуренція між своїми. Зокрема, той же Раїсі, він, по-моєму, два рази чи як балотувався і все ж таки виграв ті вибори.
Так.
В нього такий досить негативний шлейф. В 1988 році він був прокурором Тегерану і був причетний до знищення значної кількості, там кажуть, тисячі, прямо фізичного знищення деяких опозиційних, та навіть не опозиційних, це були ті самі представники революції. Це ж всім відомо, що спочатку революцію роблять якісь там романтики, а потім її захоплюють прагматики. Оцих романтиків вони в 88 році і знищили. Тому що, ну, революція пішла саме туди, куди вона і мала піти, в авторитаризм, а не в ті романтичні віяння, які вони там сподівалися після повалення свого шаха. Тому я не думаю, що там щось кардинально зміниться. Ніяких там заворушень зараз немає, все працює, уряд працює, всі на своїх місцях. Тому я думаю, що єдина різниця в тому, що справді Росія ставила на нього, це да, це правда. Вони фактично не дуже контактували з Аятолою, тому що 86 років, ну який зміст з ним контактувати, він там десь може гавкнути в будь-який момент.
Замість того, щоб вийти, можливо, на його сина, який рахувався конкурентом для Раїсі, вони і це проігнорували. І для них було комфортно спілкуватися з цим президентом. Вони сподівалися, що він надовго, тим більше, що всі пророкували йому посаду після президента, що він може справді стати наступником Аятоли Хаміні. Тому Бог його знає, що у них там в головах, але я думаю, що кардинально вони, звісно, не зміняться, але то, що деякі моменти можуть бути переглянуті, зокрема в контексті того, що для того, щоб все ж таки підписати якусь угоду з Сполученими Штатами, там покращити якісь вимоги, можливо, будуть якісь там поступки взаємні для того, щоб справді цю ситуацію з виборами не розкачали опозиційні сили, які в них там, ну, як ми знаємо з попередніх років, досить потужні, вони приховані, але потужні. І будь-яке зрушення може справді привести до непередбачених наслідків, що їм, ну, зовсім не потрібно.
Пане Вікторе, також дійсно, що стосується Російської Федерації, видно, наскільки ставку робили і роблять на відносини із Іраном. В день, коли стало відомо про аварію, Путін дав доручення відправити два літаки із МЧСниками російськими для того, аби вони брали участь у рятувальній операції. Це при тому, що зараз в ці дні в Якутії масштабна повінь, потрібна допомога МЧСників там, в себе вдома. Але вони відправляють кудись за кордон, розвернули їх, правду, вже в дорозі назад додому, оскільки стало відомо, що Раїсі загинув, його вже не врятуєш і так далі. Але от якщо говорити про Росію, аеродром Саваслейка за багато сотень кілометрів від кордону із Україною, і росіяни, за повідомленнями осінт-аналітиків, скупчили там третину усіх боєздатних стратегічних бомбардувальників типу Ту різних модифікацій, 22М3 і решти. Я у вас також, як у екс-співробітника Служби безпеки України, відомства, яке зараз з допомогою своїх дронів нищить в тому числі і ворожу авіацію на аеродромах, хотів би вас запитати, їм допоможе це, що вони тепер на Саваслейці всі базуються, чи ні?
Ну, вони їх можуть зберегти. Я думаю, що у нас є можливості і туди долетіти. Проблема в чому? Проблема в тому, що кожний аеродром спеціалізувався на тих чи інших літаках. Це раз.
Угу.
По-друге, боєзапас він різний для кожних літаків. Фахівці, які обслуговують, це ж не просто перебазувати один літак. З літаком треба перебазувати всю команду механіків або тримати їх там на якомусь там, не знаю, вахтовому методі. Тобто це величезна проблема, коли ти на аеродромі тримаєш різношерстну таку компанію, яку треба обслуговувати різними командами, треба це різні військові частини, різні, ну, все таке, <laughs> все виглядає так сумбурно. І це вносить певний розгардіяж тому цьому їхньому господарстві і явно не сприяє якісному виконанню бойових завдань їхніх. Сподіваюся, що ці моменти, вони так само досить серйозно вплинуть на боєздатність їхньої авіації. Це ж ми бачили і по тих штурмових вертольотах, і по тій авіації, яка базується навколо України, зокрема та авіація, яка базується в Криму, вони змушені просто її десь перебазовувати, а разом з ними перевозити і все господарство. Це досить марудна справа така.
Якщо говорити про Крим, ось дійсно нещодавно з'явилася інформація про те, що Збройні сили України, Сили оборони України уразили, ймовірно, два кораблі, в тому числі і носій ракет, і також корабель, який використовується як елемент протиповітряної оборони Криму. Та Дмитро Плетенчук, речник ВМС Збройних сил України, зазначив, так, спочатку мінний тральщик, а потім ось цей от корабель. І постійно ми маємо гарні новини про те, що чергова атака призвела до ураження пускових установок ППО в Криму. Пане Вікторе, це якось складається у вашій голові, на ваш погляд, от в той єдиний пазл із плану деокупації Криму? Чи це все ж таки такі от звичайні, опосередковані, окремо від одного відділені події, які не мають значення разом в одному якомусь сплетінні?
Ну, я не бачу поки що кроків в деокупації Криму в тому плані, що ми готуємося до якихось там широкомасштабних операцій в тому напрямку. У нас є свої завдання. Бачите, треба стабілізувати ситуацію на фронті, треба стати, ну, зменшити можливість обстрілів наших прифронтових міст, в першу чергу Харкова, Херсона, Запоріжжя. Тобто є величезні проблеми. Я думаю, що вони зараз всі, ну, наші військові сконцентровані в першу чергу на тому. Що стосується Криму, йде просто постійна робота, тому що ми розуміємо, так просто десь ППО систему не взяти, її там виготовити чи десь когось там позичити. В Росії таких можливостей немає, на відміну, до речі, від України, яка зараз з нашими партнерами вишукує такі можливості. Тому вони змушені перекидати з місця на місяць ці дивізіони, і за ними йде серйозне полювання. Як вони полюють на наші сили, системи протиповітряної оборони, так і ми полюємо на їхні. Єдине, що в нас трошки легше, тому що система оповіщення від наших людей набагато серйозніше працює, ніж їхня агентура. І це радує. Тому такі влучні удари відбуваються. В Криму система дуже проста. Ми готуємо якийсь удар. Перед цим ударом ми знищуємо чи намагаємося знищити систему ППО в тому напрямку, в якому будуть йти обстріли. Після ППО відразу йде удар по об'єкту. Тому воно так і виходить, виглядає, що день-два там чи з переривом на 3 дні. Ми дивимося, чи вони переміщують кудись там ці засоби, чи не переміщують. На даному етапі в Криму, за словами наших моряків, фактично не залишилося носіїв калібрів, крім підводних човнів. Тобто всі вони переховуються зараз в портах Російської Федерації. Або як вони зараз фактично зайняли порт, який використовувався береговою охороною ФСБ в Абхазії, то вони частину туди могли перебазувати. Тобто вони всі зараз там десь, Туапсе, Новоросійськ, можливо, Сочі. Але там ситуація досить така неприємна, тому що, по-перше, ці порти не пристосовані для військових кораблів. Там немає можливості, наприклад, завантажувати ракети на кораблі, там немає інфраструктури повноцінної. І вони змушені час від часу підходити в Криму в Керч, де там здійснювати якісь маніпуляції. І в них немає ремонтної бази, а це постійна проблема. Кораблі ламаються, якісь там є проблеми з технічним обслуговуванням. Це так само величезна проблема. Фактично, Чорноморський флот, незважаючи на те, що він залишається досить потужним в кількості одиниць, він не виконує тої функції, на яку він взагалі розрахований.
Якщо говорити про стабілізацію ситуації, так, ну, до слова, от Новоросійськ, я так розумію, ми вже також дістаємо, в тому числі за допомогою безпілотних морських дронів СБУ, в тому числі Sea Baby, та є інформація, що навіть у самих портах Новоросійську або з допомогою безпілотників літакового типу також уражається.
інфраструктура цього порту і так далі. Але якщо про стабілізацію ситуації на фронті, от всередині нашої держави, пане Вікторе, більше і більше новин про скупчення ворожих сил на кордоні із Сумщиною, окрім того, що відбувається поблизу Вовчанська, на Харківщині. Чи бачите ви якісь передумови, не просто брязкання зброєю, а дійсно передумови і перспективи розвитку і відкриття нового фронту саме на тому напрямку?
Я думаю, так, вони спробують перейти кордон і розтягнути наші сили і на тому напрямку. Не знаю, чи їм це буде більш вдало. Чому? Тому що там трошки інакша ситуація, там хоча і є села по прикордонню, але вони частково вже були виселені, і мінування там пройшло набагато інтенсивніше, ніж на Харківщині. На Харківщині проблема була з мінуванням, що місцеве населення перебувало у своїх будинках, вони не виселялися, не евакуювалися, і ну як ти будеш мінувати село, в якому живуть люди? На жаль, люди не завжди йшли на розуміння того, що може відбутися. І все, що відбувалося, ми побачили, да, це все було буквально з коліс. І захист, і то все. Я думаю, що вони на другу лінію оборони не полізуть, тим більше на третю. Для них достатньо було того, що вони зараз вчинили, фактично знищивши ще одне місто на Харківщині. А то, що стосується Сумщини, там села давно були під ударами, стояла ціла програма по виселенню людей. Я сподіваюся, що все ж таки, ну і там люди готові, і оцей запас часу, ті 10 днів, що з 10 травня після нападу на Харківщину, я думаю, що інтенсивність робіт по укріпленню і мінуванню, і підготовці набагато серйозніше пройшли. Це раз. А по-друге, я не виключаю після перебування Блінкена в Києві і такої неоднозначної відповіді на рахунок того, можна чи не можна використовувати зброю. Я думаю, що якщо наші шандрахнуть, <laughs> вибачаюсь на слові, Атакамаксом десь по скупченню ворога ще на їхній території, ну, переможця точно ніхто не буде судити.
Є важлива деталь. Сабріна Сінг, спікерка Пентагону, оборонного відомства Сполучених Штатів Америки, після повернення Ентоні Блінкена до Сполучених Штатів зазначила, що все ж таки ні, не дозволяють нам партнери із Америки використовувати своє озброєння по території Російської Федерації. На жаль, якщо говорити про Британію, ми маємо конкретну відповідь. Дійсно, вони не проти того всього, але із американцями поки що, я так розумію, ми не домовились, на жаль, але що радує, я так розумію, у нас є свої засоби ураження, їх також ми вже використовували, наприклад, по території Білгородської області і обласного центру Білгород, зокрема. Тому будемо стежити. А вам, пане Вікторе, дякую за те, що долучилися. Заступник голови Служби безпеки України з 2014 по 2015 рік, а також генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун з нами спілкувався. І я вдячний нашим глядачам за те, що також долучаєтеся своїми вподобайками, підписками, коментарями і дзвониками. Підтримуйте наш YouTube канал, будьте в фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемося в наступному відео. На все добре.
Дякую, до побачення.